Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Миру вашу хату! Ми прийшли заколядувати, радісну новину сповіщати, Сина Божого прославляти.
Вся Україна співає, нині кругом торжество. Люди, і ми вас вітаємо славнім Господнім Різдвом.
Цілий світ без міри звеселився, як Ісус маленьким народився. Не в палаті на м'якій перині, а у яслах на пахучім сіні.
Ну тож, дівчата, не зволікаймо, коляду дзвінку заспіваймо.
Ніч над Вифлеємом зорі в небі сяють, то над усіма видає. А в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста діва сина породила і в яселця його сповила. А на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила. Ангели співають, Бога величають, славу на весь світ голосять. А воли з козлятком над малим дитятком на колінцях тихо стоять. Там пречиста діва сина породила і в яселця його сповила. А на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила. А на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила.
Цю ніч святу не чутно мови, лунає тільки коляда. Це символ вічної любові, яку Господь нам щиро дав. Народження Ісуса Сина ми славимо у небесах, по всіх кутках і закутинах, в далеких селах і містах.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я свого сина сповила, ти небесний царю зійшли, мені дари цьому дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічки воскові ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічки воскові ще й ризи шовкові Ісусові Христові.
Вийди, зіронька, на небо, освіти нам в путь дорогу. Ми йдемо колядувати, щоб віддати шану Богу.
Вийди, місяце, на небо, усміхнися нам, миленько. Разом ми почнем колядку, що припала до серденька.
Понад снігом, понад світом спів дитячий покотився. Веселіться нині, люди, Бог предвічний народився.
Ой, у керниці на Йорданиці, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам народив. Хто туди йшов, срібний хрест знайшов, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам народив. Шла туди пана на ім'я Анна, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам народив. Віддайте хрест нам нам у дарунок, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам народив. Перший дарунок шовкова хустка, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам народив. Другий дарунок золотий вінець, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам народив. Ой, у керниці на Йорданиці, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос ся народив.
Щиро співайте славу Ісусу Христу. Мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість святу.
А на цьому слові бувайте здорові!
Миру та злагоди в кожному домі.
Христос ся рождає, славімо Його!